Наша держава Україна на тепер є єдиною країною у світі, яка змогла потопити ракетний крейсер під час війни. Про це розповів командир ВМС України Олексій Неїжпапа у інтерв'ю Радіо Свобода. Знищення крейсера вважається однією з головних перемог України від початку повномасштабної війни. Нагадаю, Збройні сили України атакували крейсер «Москва» у квітні 22-го року. Скоро матимемо чергову річницю, на щастя, цієї успішної операції. Поцілили ракетами «Нептун» українського виробництва. Корабель спочатку був підбитий, там сталася пожежа, і росіянам не вдалося врятувати Москву. Екіпаж теж пішов на дно. Це був флагман Чорноморського флоту РФ. За словами пана Неїжпапи, крейсер ізолював район бойових дій, а також керував іншими кораблями, які перебували від острова Зміїний до мису Тарханкут. Тобто, серйозно, такий був морський фронт.
Німеччина офіційно почала розгортати свої війська у країні НАТО, яка межує із Росією. Як пише Політіко, ФРН офіційно відкрила своє перше постійне іноземне військове представництво з часів Другої світової на території Литви. Йдеться про новостворену 5045-ту бронетанкову бригаду. Таким чином, Берлін намагається зміцнити східний фланг НАТО у відповідь на війну РФ проти України.
МЗС України підтвердило трагічні повідомлення, що надходять з Європи. Власне, у ДТП загинули українці, в Австрії це сталося. Розповіли у відомстві, що в решти постраждалих вони отримали вже допомогу у консульстві, їм надали її. Нагадаю, раніше австрійські ЗМІ повідомляли про загибель 4 українців в автотрощі біля Шайблінкірхена. Ще 4 українців зазнали тяжких травм. Мікроавтобус зіштовхнувся з вантажівкою близько 7 години ранку, лоб в лоб. Окрім громадян нашої держави, у ньому було ще двоє громадян Іспанії, вони теж постраждали. Деяких пасажирів мікроавтобуса рятувальникам довелося визволяти за допомогою спецобладнання.